Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм першим відео про своє перше замовлення компанії J'erelia. Взагалі, коротка передісторія мого знайомства з компанією J'erelia. Отож, я дуже довго шукала класні українські продукти. Я взагалі зараз стараюсь користуватися лише всім українським, особливо косметикою, засобами по догляду за волоссям, кремами, порошками різними. І ось я натрапила на торгову марку J'erelia. Взагалі мені дуже сподобалося, тому що саме в J'erelia я знайшла всю лінійку необхідних мені товарів за класними доступними цінами. Тобто це настільки конкурентно спроможні товари, і це наше рідне українське. Тому я вирішила спробувати. Я зареєструвалася в цій компанії і була приємно вражена, тому що вже спочатку отримала величезну знижку. Зараз я вам розкажу. Взагалі я хотіла, сьогодні отримала свою першу посилочку від компанії і поділюся з вами своїми враженнями. Хотіла відкрити її для вас, але не втрималася і відкрила зразу, коли тільки отримала. Отож, давайте почнемо знайомитися, дивитися, що прийшло мені. Я замовила різні продукти, щоб спробувати з різних галузей, скажімо так, різні товари. Отож, почнемо, напевно, з косметики. Купила я собі серію шовк, ось таку ось маску для фарбованого волосся потрійної дії. Оскільки в мене волосся фарбоване, я хочу, щоб воно виглядало гарно. З протеїнами перлин, пшениці та амінокислотами. Ось. Написано тут, що інноваційна формула маски ефективно вирішує основні проблеми фарбованого волосся. Глибоко зволожує і живить волосся, відновлює його структуру, захищає від вимивання кольору. Завтра буду пробувати, поділюсь обов'язково з вами результатами. Ну, мені дуже сподобалося те, що маска дуже-дуже гарно пахне і, напевно, буде приємна в користуванні. Коштує маска в каталозі 68 гривень, оскільки я зареєструвалася в компанії J'erelia, то я замовила цю маску за 51 гривню. Ось така баночка, 150 грам. Думаю, цього буде достатньо на великий період користування. А також, коли я була останній раз у перукарні, перукарка мені порадила придбати якесь масло або олійку для кінчиків волосся, оскільки воно в мене таке посушене і січеться, тому я для себе приємно була вражена, оскільки в J'erelia також є шовк, ось масло для кінчиків волосся. Вже його спробувала, трішечки на руку нанесла і розтерла теж на волоссі. Дуже таке приємне, гарно-гарно пахне і подобається мені те, що воно допомагає мені вкладати волосся, ось ці от кінчики робити от так от. Тому теж буду користуватися.
Масло для кінчиків волосся у нас коштує в каталозі 78 гривень, я його придбала за 48 гривень. Ось, що стосується цієї косметики. Наступна моя покупка — це була серія Купава. До речі, J'erelia об'єднала кількох українських виробників, є різні назви серій продуктів, вони називаються по-різному. Ось, наприклад, Купава — це декоративна косметика. Тут я придбала тональний крем-флюїд з ефектом кашеміру. До речі, має SPF 20, тобто захищає ще від ультрафіолетового випромінювання. Тональний крем прекрасно вирівнює тон шкіри, приховує недоліки, зволожує шкіру завдяки зволожуючим та рослинним компонентам, матує шкіру протягом всього дня завдяки присутнім у складі абсорбуючим часткам. До речі, я вже скористувалася цим кремом, зараз він на мені. У мене дуже багато веснянок. А я вибрала собі найсвітліший тон, оскільки весною моє обличчя ще не є засмаглим, тому мені здається, що класно виглядає. Ось, крем він такий є, має таку дуже приємну текстуру, він легенький, наноситься як. І теж дуже гарно пахне. Мені здається, що твоє обличчя намащене чимось таким приємним, медовим і дійсно зволоженим. Ось тональний крем. Так, тон флюїд з ефектом кашеміру у нас коштує 218 гривень у каталозі. Для зареєстрованих користувачів J'erelia це 163 гривні. Ну, досить так приємно. Наступна моя покупка — це була серія «Хата», оскільки в Джерелії є, як я вже казала, товари і для дому теж. Є серія «Хата», де ви можете собі придбати різні миючі засоби для вікон, для ванної, для туалету. Я вирішила спробувати ось такий універсальний миючий засіб для кухні 5 в одному. До речі, всі ці засоби є безфосфатними, тобто вони не шкодять навколишньому середовищу. Лише, коли ви миєте руки, користуйтесь, звісно, що коли, вірніше, ви будете прибирати, то користуйтеся гумовими рукавичками. Ось, цей засіб можна використовувати, написано, що для усіх видів побутових робіт можна використовувати для миття посуду, очищення від жирових забруднень поверхонь побутових приладів та агрегатів, сантехніки тощо. Ну, мені здається, що це дуже гарне рішення для кухні, купити один засіб і чистити сантехніку, плиту, накипи, жирні якісь пригоряння. Ось, тому спробую, обов'язково теж поділюся результатом. І що я ще для себе вирішила спробувати, це ось такі от капсули Омега Комплекс.
Здорово, так? Оскільки я слідкую за здоровим харчуванням, веду здоровий спосіб життя, займаюся спортом, практично вегетаріанка. Ось тому після зими я відчуваю, що мій організм трішки ослаблений, ще після хвороби, тому я вирішила придбати собі ці капсули омега-3, тут, до речі, є омега-3, омега-6, омега-9, вітамін А, Е і Д. Ось, ну, вживання омега-комплексу в профілактичних цілях допоможе уникнути сухості шкіри та слизових оболонок, позбавитися проблеми ламкості нігтів, сухості та випадіння волосся. Засіб чудово насичує організм під час дієти низьким вмістом жирів, так, що мені дуже необхідно, сприяє зміцненню імунітету. Бачите, друзі, не тільки косметика, а ще різні фіточаї, апійодіс, бальзами різноманітні, тобто продукти, які дозволяють ще підтримувати і бути здоровим, підтримувати своє здоров'я, бути здоровим, гарно почуватися. Ось такі от капсулки, такі вітаміни. Тут є 80-84 таких от капсули. І капсули у нас коштують в каталозі 228 гривень, я ж придбала їх за 171 гривню. Теж буду завтра вже все це випробовувати. І, друзі, мені прийшли приємні подарунки, що мене надзвичайно вразило. Ось дивіться, оскільки моє замовлення склало 559 гривень, а компанія за кожні 200 гривень дарує подарунок. Мій подарунок можна було обрати крем або шампунь. Я обрала ось такий шампунь. Трава, серія трава. Там є шампуники, гелі для душу, теж засоби для волосся. Шампунь цей у нас з кропивою та шавлією проти лупи. Хочу сказати, що він дуже класно пахне, так дійсно ніби якась свіжоскошена трава. Ось, ну, так от. Гарно пахне і такий він красивий. Спробуйте шампунь на собі. Хоч у мене лупи і немає, але я думаю, що на волосся теж він добре вплине. Ось, подарунки від компанії. Ще я отримала ось такі ось картки. Це подарункові, теж такий надзвичайно приємний подаруночок. Отож, в мене тут є аж 4 картки. Перша — це я отримала 50 гривень на мої покупки, тобто на наступне замовлення вже отримаю 50 гривень. Тут я маю зареєструвати цей код і отримаю 50 гривень на покупки. Тільки я введу код, то картка буде дійсно 10 днів з моменту введення промокоду. І також 3 таких картки. А ці картки з нагоди однієї річниці торгової марки J'erelia.
І кожна така картка дає можливість придбати один продукт зі знижкою 70%, а також взяти участь у розіграші. Тобто ще кожна з цих карток бере участь у розіграші. Тут можна виграти, наприклад, термокружку, здається, так, парфуми і туалетні води, подарункові набори, соковижималки для цитрусових. Тобто подарунки дійсно хороші. Я сподіваюся, що якась з цих трьох карток точно щось мені виграє і принесе удачу. Ну, друзі, і ще також я замовила каталог, він коштує 6 гривень 80 копійок, так як всі товари, в принципі, є на сайті, і я перше замовлення робила на сайті, але я дуже люблю таке все паперове, тобто я зможу тепер цей каталог комусь показати, запропонувати, тут все так гарно описано, є зображення кожного продукту, тому я дуже рада, що в мене тепер є паперовий каталог, він дійсний з 14 червня по 4 липня, тобто скоро вступить в дію. І я вже собі переглянула цей каталог і бачу, що я буду замовляти, мені вже не терпиться зробити наступне замовлення. А буду я замовляти ще декоративну косметику, обов'язково якісь креми для обличчя, маски, до речі, мені дуже сподобалось, та хочу також спробувати фарби для волосся, шовк. Ось, і, в принципі, ось такі були мої гарні покупочки. Приємно, я була вражена ще й тим, що доставка у J'erelia безкоштовна. Тобто ви можете собі обрати доставка Укрпоштою, новою поштою чи кур'єром. Кур'єром платно 28 гривень, але новою поштою та Укрпоштою безкоштовно. Відділення нової пошти, я обрала нову пошту, знаходиться недалеко від мене, поруч, тому мені було надзвичайно зручно і тим більше доставка безкоштовна. Тобто я замовила, а вже через день мені прийшло моє замовлення, дуже швидко я отримала смс-ку. І була приємно вражена. Все прийшло в красивій такій коробочці, запаковане. А я дуже люблю розпаковувати подарунки. Ну тож, до зустрічі в наступних відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, можете реєструватися у компанії J'erelia, я скину вам посилання. Сподіваюся, вам продукти сподобаються так само, як і мені. Підтримуйте українське. До нових зустрічей!